Дмитро Осика. Це людина, яка дійсно зробила, ну, саме для нашої вулиці позитивні зміни, скажімо так.
Без понятия. Некогда смотреть, видите. Нашли свободную минутку, вышли в свет.
Ну, я этим не занимаюсь, не вникаю. Рано на работу, <laughs> с работы иду вареная. Все.
Не знаю я. А с кем? Я ж ни с кем не спілкуюсь. Так, прийшла в магазин, скупилась и пошла собі додому опять.
Так. А раніше Колесник, зараз не стикалася з цим. Заграй дуже багато допомагає. Оце я знаю. А також місцева влада допомагають. Я не знаю, за рахунок чого завжди. І вікна ж вони, і ремонтують будинки.
Мабуть, не знаю я. Я не впевнена, що вони. Хоча мер города. Ну, мабуть, його не вистачає на все місто, тому що тут у центрі чисто, а туди далі дуже грязно.
Знаю точно за Осыку Диму. Это точно человек, которого я лично знаю и как бы, ну, знаю, что он делал для города. А так не обращаю внимания других.
Ну, я иногда смотрела в Фейсбуке, там Юрий Никулин что-то там писал, ну, так постольку поскольку прям так кто-то активно выступал за что-то, особо не видела. Ну, ладно, выступал еще выступали, а чтобы что-то делали, то и вообще никто ничего не делает.
Никулин, а так больше нет.
На вашу думку, які проблеми він намагається вирішити?
Ну, вопросы уборки, благосостояния, благоустройства Никополя. Ну, много питань.
А яким чином, якщо ви там переглядаєте його в соціальних мережах, та на вашу думку, чи вдається йому?
Ну, я думаю, что нет. Это игра в одни ворота. Ну, люди прислушиваются, люди его поддерживают. А власть, наверное, я думаю, нет.
Я чула тільки про Нікуліна трошки, то я мало в соціальних сетях, там в таких, що, знаєте, громадськість. Він більше як, знаєте, для мене асоціюється. Я, опять же, чисто суб'єктивна точка зору, це що він такий опозиціонер трошки, знаєте, от якісь ті самі, да, ну, може, лично я з ним не знайома.
Багато людей у нас в Нікополі переймаються, зараз зніму наушники, вибачте, за місто, за наше. Ну, один з таких діячів я знаю, Роман Анатолійович Сокол, Олександр Ізюменко теж, я знаю, дуже багато робить для міста.